Зараз розкажу, як користуватись нашим червоним Wheel Cleaner. А це PRO лінійка від ZOLLEX. Щоб позбутися таких стійких та упертих забруднень, як асбестовий пил від гальмівних колодок, металевий пил гальмівних дисків чи дорожня сіль у переміжку з брудом, розпиліть очисник на диск і дайте йому подіяти. Одразу бачимо, як діє червоний компонент. Під час нанесення бажано, щоб диск був сухим. Це дасть оптимальний результат, оскільки засіб найкраще утримується на сухій поверхні. Не забуваємо, що колеса мають бути холодними. Як правило, цього достатньо у більшості випадків і можна переходити до ополіскування, але якщо бруд застарілий, то настав час для ретельного очищення диска щіткою. Не забуваємо про захисні рукавички, щоб шкіра не контактувала з брудом та засобом. Далі промиваємо диск водою під тиском або відром теплої води з губкою. Після цього дайте диску висохнути, але хромовані або чорні диски краще протріть насухо серветкою, оскільки на них більше помітні сліди від води. Наш червоний Wheel Cleaner можна спокійно використовувати на алюмінієвих та сталевих дисках. Він неймовірно ефективний, має максимальну концентрацію для супершвидкого очищення та професійний червоний компонент, що реагує з в'ївшимися металевими часточками. Повернути своєму авто ефект вау дуже просто, адже диски брудняться непомітно, а от як відмиєш, то диву даєшся. Невже це моє авто? Не розхвалюю, а кажу як є, адже коли диски сяють, перехожі просто завмирають.